Продовжуємо, друзі. А рематч не можна, так? А чому? Не знаю. Ну, тоді новенький робимо. Так, партія номер 27. Що ще ми не ходили? Давайте підемо в Б3. Що тут, пам'ятає Майкл чи ні? Зазвичай шахісти рівня розрядників тут плутаються. Поки молодець. Поки молодець. Не молодець. Третій хід вже забув. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, кінь F6 вчили. Неприємно, звичайно. В цій грі не хочеться нічого підставляти, на відміну від 25-ї. Ну, просто людина не готова. Хоча так виграти теж несерйозно. Ну, добре, давайте Ні, хай відпочиває. Давайте наступну. Ну, що тут казати? Це зазвичай проблема усіх шахістів-розрядників. Зівати так по діагоналі. Тому теж у мене була і книжка така, і є розділи у книжках про бліц, книжку, яку я рекламую, що діагональна гра. Шахісти-розрядники дуже часто таке зівають. Ви подивіться мої партії наживо з гравцями з Манчестеру, у яких рейтинг 2200, як я їм даю фору, ставлячи собі 2 секунди їм 4-5 хвилин на всю гру, собі 2 секунди. І як вони на цих діагональках час від часу зівають навіть ось у перших ходах. Так, ну я думаю, що потрібно здаватися Майклу і починати нову. Тут немає сенсу. Грати є, навіть ферзь F3 я можу піти. І не весело тут. Чорним навіщо над собою знущатися? Ну, а стільки часу віддавати, то взагалі який сенс? Це типовий зівок. Так, добре. Ось така вийшла мініатюра. Друзі, все почалося з поганого ходу слон c5 і з недооцінки ролі слона b2. Щоб таких помилок не робити, потрібно виконувати багато вправ з такими слонами. Деякі вправи я рекомендую на моєму каналі, ви можете їх знайти і виконувати. Ну, а деякі ми виконуємо в окремих спеціальних курсах. Тому, якщо хочете, долучайтеся, ні, залишайтеся на тому рівні. І заспокоїте себе тим, що у вас немає часу, або ще можна знайти безліч причин.